Ой, у полі могила, з вітром говорила. Повій, вітре бойлесенький, щоб я не чорніла.
Це перший раз ми проводимо фестиваль. Це є етнофестиваль, але формат, кажемо, кобзарський. Що то означає кобзарський етнофестиваль? То значить, що ми хочемо створити ідеальні умови, щоб людей сприйняли кобзарські твори. Тут не тільки кобзарують, там ще приїжджають фактично інтелігенція, еліта, ті, хто оцінюють це і розуміють, що це кобзарство наперед. Послухати музику — це лише частина всього. Обговорення між людьми, там майстрування інструментів, все праці, наші зусилля, щоб відновити кобзарство. Ми відкриті для цілий світ. Тільки що випадкові людей тут не приїжджають. Тут приїжджають лише той інтелігенція, той еліта, хто байдуже всякі бар'єри про «о, це треба до села, о, треба на Полтавщину». Вони розуміють, що тут відбувається.
Аж тобі, моя доню, не миски, ні ложки. Що миска розбилась, ложка й розлопила. Яка ж ти в мене, доню, нещасна вродилась.
Це моє. Люблю співати, люблю співати про козаків, люблю, сам християнин, християнські пісні люблю, люблю подорожувати, люблю грати для людей, люблю грати там, де захочу, і не залежати особливо від примх сторонніх. Ще початковий кобзар, я тільки півроку граю і взагалі ще не кобзар, а тільки вчусь. Ну, але роблю вже другу кобзу.
Гей, пливе кача по Тисині. Пливе кача Кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ну, це супер така чудова річ, що тут створив Юрко, що він запрошує сюди людей, щоб вони співпрацювали з ним, щоб навчилися, як ті інструменти створити. Ну, якби в мене більше часу, я би теж залишився тут, щоб сам зробити собі інструмент, може, знов повернуся колись, як вдасться. Завжди стараюся так щось привезти додому і показати. А я пояснити цим людям це мені трошки складне, бо, ну, для канадська аудиторія, ну, навіть ті люди, що вважають себе українцями, то вони всі не володіють вже українську мову, то для них, щоб зіграти, ну, цілу думу, це для них може складне, щоб вони це слухали, сприймали, але все ж таки я стараю пробувати таке робити. То, ну, навіть коли в мене концерти, вони різноманітні, там і суто сучасна така музика, там є весільна така музика, і я завжди стараюся показати їм і ще якісь там елементи того давнього традиції, тої давня традиція, щоб вони чули хоч уривок або на лірі, на кобзі, на будь-який інструмент.
Покою щиро прагнуть, а не в єден гуж сі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття тото диво. Той направо, той наліво, а все браття тото диво. Нема ж любви, нема ж згоди, то жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. През незгоду всі пропали, самі себе звоювати. Гей, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати.
Слово, яке в цій мові має отакі значення: доля, віра, чаклунство, ворожба, гадання, зваба, звада. Оце все разом, не? Це коб. Його можна перекласти так сучасною українською: дане Богом, зроблене Богом. І це у записах про кобзарів, про кобзарювання є легенда про те, що сам Господь дарував кобзу кобзарям. Це та людина, яка віру, долю українського народу береже, знає і творить всіми своїми ділами.
Коні вороні. Першим конем до моря доїду, другим конем море переїду, другим конем море переїду.